Доброго дня! В продажу сьогодні до нас заїхала ось така Subaru Outback дві тисячі восьмого року, три нуль газ бензин на автоматі, на ось такій лінзованій фарі, на дисках сімнадцятого радіусу, ось в такому кольорі. Має задні парктроники, офіційний автомобіль, перший власник, повністю вся історія обслуговування є. Всі масла, фільтра в коробках, по ходовій, все, що потрібно, все робилось. Ось можемо побачити автомат, клімат, мультимедіа, мультикермо, підігріви, вся електрика, що потрібно, безрамочні стекла. Ось так все виглядає в дуже гарному стані. Приїжджайте, тестуйте, купуйте за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі в місто Київ по вулиці Сумська, два.